Добрий день. Сьогодні 8 червня 2024 року. Кіровоградська область, місто Світловодськ. Я знаходжусь на своїй ділянці іспанських промислових сортів мигдаля з пізнім терміном цвітіння на підщепі GF-677. Сьогодні хочу провести літню зелену обрізку мигдаля. В даному випадку я стою в міжряді, зліва це сорт Маринада, справа це сорт Макако. Ну, Макако проще всього відрізнити від остальних мигдалів, навіть по формі листа. Він такий має міленький, тоненький лист. І якщо глянути на маринаду, Маринада має геть інший лист. Він такий жирний, він більш видовжений. Це от в даному випадку така от Маринада. І для порівняння це от Макако. Сорт Макако. Чого літня обрізка, вона обов'язкова? Ну, ви бачите, взяти сорт Макако, він весь всередині, він весь загущений. Туди не попадає ні сонце, туди не попадає ні вітер. Так же само взяти маринаду. От. Що нам треба зробити? Нам треба вирізати весь центр, підрізати всі гілки, що йдуть донизу, обрізати. Не знаю, як це в мене вийде робити двома руками і секатор, і камеру тримати в руках, але я попробую це вам показати. Поетапно якось буду відключатись, знову включатись. Отак виглядає Макако, так виглядає Маринада. Почуваються вони добре. Лист дуже гарний, здорове листя. Листя таке, хоч на салат його щипай ріж. Що у маринади, що у Макако, нема жодних хвороб, але вони геть загущені. Хочу їх зробити зелену обрізку, оставити половину на плодоношення і половину саджанців оставити як свій маточний фонд. Ну, почнемо з першого. Далі йдуть мої фундуки. Фундуки теж ще молоді. Показувати там ще нема чого. То вони вже будуть рости, будуть формуватися, все буде видно. Треба і акуратно це все мені робити, тому що я вчора почав з гуари і почав дуже завзято, і секатором і гілки обрізав, і також одразу ж обрізав всі плоди. З чого почнемо? Ну, почнемо все, що йде всередину, все, що все йде всередину, все вирізається.
Ось. От такі от гілки. Це все вирізається. Все, що йде всередину, ще раз повторююсь, все вирізається. От якщо звернути увагу, <clears throat> ось іде гілка одна, і ось іде друга. Ця іде всередину, дебела, гарна гілка, але її треба все одно вирізати. Нам потрібно, щоб сюди попадало сонце. Нам потрібно, щоб сюди попадав вітерець і гуляв вітерець, щоб не було ніяких грибкових хвороб. Буде попадати сонце, буде визрівати гілка, будуть визрівати бруньки, будемо на наступний рік з урожаєм. Ну, я зараз попробую обрізати більш-менш до видного місця і потім знову продовжу. Ось такий вигляд має з середини мигдаль Маринада, яку я обрізав. Ось бачите, перші от три скелетні гілки. Раз, два, три. Це основа, це скелетна частина, і вже пішли на них формуватися інші гілки. Отак от. Ось вона зараз вже продувається вітром середина, попадає сонце всередину на кожну гілку з усіх боків, з усіх сторон. І вона себе буде дуже чудово почувати, дуже чудово буде визрівати. Ось така кучка вийшла з двох дерев. Я обрізав і другу деревину, щоб теж мали враження. Тут у мене я залишив 4 скелетні гілки. Зробив таку от обрізку. Теж сонце попадає, вітер попадає, все воно буде встигати дозрівати. Оцю гілку на наступний рік, оцю гілку, ось вона йде всередину. І оці дві гілки, вони на наступний рік відплодоносять. І вже на осінь я їх обріжу. Так само, як отут. От залишив оцю гілку, вона дуже дебела. Вона теж відплодоносить, і на наступний рік я вже її зріжу. Тепер друга частина, тобто все, що йде вниз, все, що йде до землі, я обрізав.
На землю нічого не лягає. От як тут, от бачите, тут воно на землю лягає. Макако. Теж воно на землю лягає. Тут я підрізав, тобто воно на землю нічого не лягає. І друга частина, оці гілки дебелі, плодоносні. Ті, які вже 60 сантиметрів і більше вигнали, їх просто я беру і просто прищіпую. Отак от. Це робиться для того, щоб теж вся ця деревина, бруньки, щоб вони все дозріли. Люба гілка, яка кажу, йде 60 плюс, все це укорочується, щоб вони вже не йшли вверх, не росли вгору. Мигдаль культура така, що вона дуже росте, а на GF вона ще краще росте, ще краще почувається. Треба, щоб вона визріла дуже гарно. Визріли плодові бруньки, щоб вона заклала гарний врожай. Це все обрізається. І так само на цьому дереві, на кожному дереві наступна операція — це укорочування всіх гілок, які йдуть 60+. Це достатньо для розвитку. Ми вже бачили, почали закладувати бокові гілочки. Ось такий от вигляд вона має. Зараз я перейду на макако. Макако він ще більш такий, чи це листя таке дає враження мілке, але він ще більш загущений, таке враження, як ото самшити ростуть на штамбі. Зараз почну з макако. Вірніше, продовжу на сорті макако. Ось така кучка в мене вийшла з 4 дерев нарізаних. Маринада проріджена після літньої зеленої обрізки. Маринада і макако. Макако. І от такі вони мають вигляд до зеленої обрізки. О, всередину не залізеш, не пролізеш туди, не попадає сонце. Все всередині в тіні. І також видно, що сонце все йде по краю, а всередину ось відкрив, щоб попадало сюди сонце.
Ще раз хочу сказати, що тут хочеться ставити контрольку, але тут контрольок взагалі не повинно бути. Це двохрічні рослини. Мигдаль показує контрольку на третій рік. Але це такі сорта, які показують вже на другий рік в мене контрольку. Буду переходити оце от Мардія Даймар. Вона має трохи іншу крону. Але теж трохи загущена, але все одно вона має геть іншу крону, аніж тож Макако. Макако потребує, аж бігом потребує. І ще покажу вам Пента, чим відрізняється Пента від остальних сортів. Вона дуже компактна. Вона маленька. От такий вона має шарик на штамбі, кулю. От так вона виглядає. Якщо так взяти, подивитись, то Пента менше і ті гораздо вищі сорти. На цьому буду закінчувати. Всім мирного неба.